Вчора, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, окупаційна армія ₚф спрямувала авіабомбу У М П Б Д тридцять на місто Селидове. Внаслідок обстрілу поранено одну цивільну особу, якій надано медичну допомогу. Пошкоджено сім приватних житлових будинків і два автомобілі. Відразу гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації спільно з К П «Комунальник міста Селидове» вирушили на місце руйнувань. Працівники гумштабу розпочали видачу наборів для екстреного ремонту житла населенню. Жителі, чиї домівки постраждали в результаті ворожого удару, отримали армовані поліетиленові тенти, прозорі пластикові листи, обрешітку, цвяхи, О С Б-листи, планки та монтажну піну від благодійного фонду Solidarites International. Комунальні робітники надали необхідну техніку, завантажили та розвантажили будматеріали. Сердечно дякуємо всім, хто долучається до ліквідації наслідків безжальних атак ₚашистів. Подбайте про своє життя та безпеку своїх близьких. Евакуюйтеся до більш безпечних регіонів України.